Ну що ж, повернулися до ефіру. Воєнний марафон на прямому і долучаємо ще одного гостя до нашого ефіру. Михайло Притула, полковник СБУ та військовий експерт з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Михайле.
Вітаю вас.
Як до військового експерта, хочу спитати вас от інформація, яка мене дуже зацікавила. Так? З'явилося повідомлення про те, що, мовляв, ракетний потенціал Росії вичерпується, що залишилося у них ракет всього на 3 масовані атаки. Про це, зокрема, повідомляється там в «Українській правді», певним чином, там, з посиланням на міністра оборони Резнікова і так далі. Тобто УП переконують там високопоставлені джерела і так далі. Як ви гадаєте, наскільки це відповідає дійсності, чи це просто звучить так переконливо, але насправді потенціал Росії набагато більший і не варто розслаблятися раніше часу?
Ну, справа в тому, що ось ця картинка, яку дав Резніков, вона більш-менш відповідає дійсності, вона найбільш правильна. І ми бачимо, що певні типи ракет у Росії є. І крім того, вона може виробляти навіть самі застарілі типи ракет і буде по ними стріляти, влаштовуючи періодично нам такі терори, як вона звикла влаштовувати. Тобто це сподівання наші на те, що у них закінчаться ракети, ну, не варто сподіватися, тому що ми бачимо, що терористичні такі групи, наприклад, як сектор Газа, вони постійно там обстрілюють Ізраїль ракетами. Бачимо, що такі країни, як там Північна Корея, яка менша навіть за Україну, вона має навіть свою ядерну зброю, свої балістичні ракети великої дальності. Тобто, друзі, давайте будемо реалістами. Сподіватись на те, що у Росії закінчаться ракети, не варто. От. Тому що ракета робила ще по технологіям навіть 50-х, 60-х років, які вони зараз застосовують. Тим паче вони можуть їх зробити і на сьогоднішній день. Не таке воно вже складне, щоб вони його не могли зробити.
Зрозуміло, тобто варто реалістично все-таки оцінювати. Погоджуюся з вами, пане Михайле, ще одне питання. Ну, ми останнім часом часто бачимо повідомлення про те, що на Росії там то там, то там окопи риють, то на півночі Криму, то десь у Курській області, то ще десь. І це видається якимось таким чималим психозом з їхнього боку. Чи це так? З чим це пов'язано? І от як ви бачите подальший перебіг воєнних дій?
Ну, давайте дивитись на те, що Росія, вона не є країною, яка дуже захищена. Вони не сподівалися, що на них хтось буде нападати, і хтось буде думати про те, як зруйнувати їхню інфраструктуру. Якщо Росія почала знищувати українську енергетичну структуру, то давайте подумаємо про те, наскільки міцна російська енергетична структура. Російська енергетика у багатьох випадках вона зав'язана на газ, і майже 80% газового, ну, енергетичного ринку Росії – це газ. Відповідно, раніше Росія брала газ в Україні, на Західній Україні, потім в Україні Шебелінка, це Полтавська, Сумська область, а потім вже перейшла на те, що вони беруть газ у Тюмені, аж за північним полярним. Газові магістралі Росії, якщо ми на них подивимось, то ми побачимо, що вони мають багато таких точок, в яких вони дуже уязвимі. Ну, наприклад, там на Ямалі є перетин, так званий хрест, там перетинається 17 газових ниток. Є під Ухтою, є Гай-Олександрівський перехрестя. Тобто навіть якщо хтось вирішить там зробити, вимкнути Росію, то це зробити набагато простіше, ніж вимкнути Україну. Одночасно, на жаль, у нас немає ракет, які б летіли на таку відстань, там 3000 кілометрів всього-навсього треба, от, які б могли попасти там в тундрі, там, де нема протиповітряної оборони, нема нічого, от, і просто знищити, вимкнути всю Росію від електроенергії, від газопостачання, від, ну, власне, все зав'язане на газі у Росії. Тому, коли Росія намагається знищувати щось в Україні, то їй треба подбати було б і про свою власну безпеку, подумати, чи варто знищувати Україну, коли ну, сама вона не така захищена країна, як вона себе показує. Так само, як російська армія показувала себе другою армією в світі, а перевірку справжнім боєм не пройшла і може воювати лише з мирним населенням. Тому я думаю, що наші військові будуть думати про те, які уязвимості є у Росії, наскільки вона може бути міцною, коли почнуть вибухати, ну, якісь її, наприклад, газові магістралі чи ще що-небудь. А можливості такі є, тому що там працює досить багато українців і обслуговує її саме українська діаспора і ніхто інший. Фахівців своїх у Росії нема. То є про що замислитись росіянам, є.
Точно, що є про що замислитись. Дякую вам, пане Михайло. Михайло Притула, полковник СБУ, військовий експерт, був з нами на зв'язку.